Доброго ранку, любі друзі, миру вам, віри, надії, любові. Будьте благословені Господом. Віруючі не повинні бути, як страуси, ховати свою, е, ховати голову в пісок. Но ми повинні не полегшувати гріх, а показувати людям світло, а де темрява. Якщо ми бачимо грішника і не говоримо йому про гріх, то цей гріх переходить на нас, і ми стаємо співучасниками. А нам потрібно говорити про гріх, але вибір лишається за грішником, за грішною людиною, і гріх не залишається на нас. Дуже важливо, кого ми слухаємо і кого піддержуємо, а слухати і піддержувати потрібно Ісуса Христа. І наша задача надати смаку і сенс життя людям на цій землі, що бачили це світло, де біле, де чорне, де сатанізм, а де воля Божа. Показувати шлях Божий і йти за істиною і за життям вічним, тому що пророки Божі проповідують про віру у Христа, про правду, про утримання і про суд. Правда наша – це Слово Боже, суд – це справедливість та істина. Основа нашого життя – це Ісус, апостоли та пророки. Амінь.